Привіт! Ви на каналі Печенька Т В. І сьогодні я буду робити великий сверлик на цілому з сірників. Я вже тут два поклала і докладаю решту. Ме... І прошу вас, підпишіться на канал Обнімашки з Ксюшу. Вона знімає відео, і у неї тільки одинадцять підписчиків. Я теж підписана на неї. І, вон, і вона хоче, щоб на, не, на неї було багато підписані. Ссылку я лишу знизу в, в описанні. І зайдете на канал. О-оу. Скільки
П'ятнадцять.
стане?
Пропуск.
М?
Пропуск.
Толь. Толь. Нажми. Не знаю що.
Легко.
Так. Це я не можу покласти на паузу. Але там, де я довго роблю, я, я можу вирізати.
Що ти робиш?
М?
Чо по краю геть не йде?
А, блін. Фух.
М?
Добра ідея.
Це ще один два треба.
Завтра баба спече.
О, Господи, треба вставати, я не достаю.
А коли вночі пекти?
Да.
Що ті на голуся ба?
А там ті. Це буде довго, полюбе. Прийдеться вирізати трохи. Я буду все по частині відступати, щоб не завалитися повністю. <laughs> Боже, це реально спасає. Коли спішиш і кладеш бігом. Прикольна ідея це взяти так.
Мама, мене.
Нажми щось.
Що?
Вертаюся.
Що нажати?
А що, пташечко моя?
Зачем? На паузу?
М-м.
Чекай, чекай.
Хай Толя, хай Толя подивиться, йому ліньки сраку підняти.
Що?
Дука.
Що?
О, господи, господи, господи.
Що, що? Сраку підняти?
Ну, як котенятко засміхнене.
Ну, то хай так і висить, може воно так і сніме.
Які чорненьке
Що ви це?
Так, а там профсоюз так і стоїть.
золота.
А, там просто на ок нажми.
Тьома, так, Леска,
Та воно вже три минути так стоїть. Бо в мене руки скользкі.
Петька, котик.
Надіюся, це видко.
Ну, пішли.
Боже, мій
А відео знімається?
Угу.
Пропуск.
Собачка я.
Каже, собачка.
Тут уже три пропуски.
Собачка я.
Ти так казав?
Малесенька така.
Сверлик великий. Ой.
Не делать.
То стане?
Через, через пару тижнів я буду знімати відео у горах.
Ого, вже попала на підлогу. До окна.
Але це ще не точно. І буде, буду знімати дорогу до горів. І все викладу на канал, будете видіти. Це для тих, хто не був ще у Карпатах. Так. Работаємо. Господи, в мене зараз серце стане. Ну, хіба не стане від такого серця?
Бери не по одному, а по пару штук. Так спина буде боліти багато.
Так, відступ. Може, може, злови?
Зарезкий порох.
А?
Зарезкий порох. Не жиді.
Не треба купляти навіть ніяке доміно, якщо куча сірників вдома є. Господи.
Що то? Вода?
Та що це в мене летить усе?
Угу.
Не розумію.
Держи.
Бач, то, Толя тебе предупредив відступати.
Коротше, я, я, я приріжу трохи відео. Буду дивитися і там, де вже буду десь вже достроювати буду. Але теж не на тому місці. Так, трохи поприкрасити таки сказати, щоб більше докласти. Тут, тут е...
Вона пташечко відлетіла. Олечку побачила.
Ніка вже заснула? Ну, о,
Тобі не все.
все, роблю я роблю зуб.
Не, не, спі, не спіши, акуратно.
Ой, <laughs> не там таке кадру.
О, вже все.
Не хочу витягати. О, господи.
На.
Клади там, воно знімається.
А в серединці хочу зробити сердечко.
О.
Що ти зробила?
Сердечко? Не піде.
Іди вже, іди, іди вже по колу, так як був, так як ішла. Та й руки, та як гриби.
<laughs> Не сміши мене, бо зараз все повалиться. Чого воно в мене все валиться? Рук. Знаєш, це, це лева. Лева вже не, кава... не, коляр... не королева, блін. Не можу сказати навіть нормально. О.
Я кажу, що руки інвалідні.
Спасай!
Ти
Зараз, мабуть, ти будеш мене спасати.
У мене руки.
Правая корявая.
Я не треба знімати.
Спасай.
М?
Мене не треба знімати.
То ти думаєш, що Валентинку видно? У Валентинки не тільки руки видко.
Ого!
Що?
<laughs> Толя як поклав свої руки, за капець. Наче у великана якогось.
Валентинка,
Що?
мені треба краба. Бо я голову не мию.
Так, там я нічого, нічого не кладу. А, а тут я збудую якусь халабуду, якщо вона звалиться, то значить збудували ми професіонально. Якщо ні, то...
Що це таке
Не.
Вона не перевернеться, так не цікаво.
Так.
Вона тобі забігла преждевременно. Ще вот тут.
Не труш! Не труш, упаде. І зараз закласти дирочки, які ми зроби...
Да.
які я зробила, щоб не.
Давай мені дві.
На. І ще одну. Ой, кінчились.
Все. Це треба.
Все? Заклав?
Мгм.
Пускати?
Ні, ганді ще одна.
Там я заклала. Пускати?
Та все.
А ну, момент і...
Наблюдайте за...
м- <laughs> як це?
Момент істини. Хай знімай.
Пішли. Так, я перекраю. Ой. Треба допомогти. І тут опять за сильні повороти. Треба допомагати. <laughs> Телефон.